Доброго дня. Спочатку моєго ролика хочу сказати, що ми українці і важливо підтримувати один одного. І тому, коли ми бачимо якусь інформацію, то якщо ми будемо давати силочки своїх тих українців, які дають цю інформацію, то це підтримує аккаунт кожного і буде процвітати кожен бджільник України. І це важливо. Тому, якщо інформація когось, і ви її почули, і дійсно цю інформацію дала та людина, важливо дати силочку його аккаунту, щоб і у нього примножились підписники, і у вас примножились підписники, навіть якщо ви розповсюджуєте ту інформацію, яку дав інший бджільник, тому що цей бджільник дійсно дав корисну інформацію не тільки для вас, але і для іншої людини. Дякую, якщо ви і так само будете ставити силочку мого аккаунта, якщо це допомагає, допомагає вам і так само допоможе іншим бджільникам України робити і вулики, і рамки, і доглядати бджілок, і працювати з бджілочками, і розмножати бджілочок. Дякую вам за підтримку і лайки, і підписки. Давайте, щоб бджільництво України процвітало. Це клас. Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як зробити і заплавити торці вулика або обробити вулик сам віском. Я беру свічку. У кого віск, ви можете так само розплавляти віск. Але я беру воскову натуральну свічку, отак її складаю, нагріваю. Вона складається, я думаю, що тут все ж таки додається якийсь пластифікатор, і вони не зовсім натуральні, але для нашого вулика це підійде. Це не ващина, тому що якщо б віск був натуральний, він би, він би був крихкий. А від того, що вони складаються таким чином, то значить тут є добавка якась хімічна. Отаким чином я нагріваю, свічка плавиться. Чим вище температуру ви робите, тим гарніше пропитується ваше дерево і Д С П, якщо ви використовуєте Д С П. Чим менше температура, то у вас буде на поверхні зразу образовуватись корка з віску. Отак получила. І тепер дивіться, як я роблю. Так само ви можете робити і дерев'яні вулики. Однозначно, ви бачите, як все впитується. Дерев'яне дерево, воно ще м'якіше і ще краще теж впитується, тому що в Д С П додан у нас клей, а в дереві клею нема, і воно ще краще впитується. Тому, якщо ви берете, ви просто можете отак пропитати, і воно і потім швидко гарячим тряпкою втерти, і у вас виходить дуже гладка-гладка поверхня. Якщо у вас залишились такі частинки, ось в мене осталось після свічки, я це викидаю, цей шнурочок, чиста ложка, залишаю її для наступного разу. І якщо у вас вийшла отака наплив віску, ви берете металевий предмет і просто зашкрібаєте, ваша поверхня чиста. Ви бачите, складаєте це знов в ложку, плавите і знов сюди додаєте на торець. І отакий торець вулика у вас виходить, якщо ви робите з Д С П. Якщо ви робите з дерева, ви можете так, таким чином зробити всю поверхню вулика, і у вас буде дуже гарна поверхня, зразу пропитана зовня поверхня буде пропитана вулика, і термостойка, і вологостойка для погодних умов. Так що користуйтесь, дякую, що подивились, підписуйтесь на канал, і далі буде ще багато цікавого, що я вам хочу показати. Ось я знов дуже-дуже гарно нагріваю, ви бачите,
Свічку дуже-дуже гарно. Чому? Тому що я вам покажу зараз на рамці, а вона дерев'яна, як це буде виглядати на дереві. Але для дерева, ще раз кажу, треба дуже-дуже гарно нагріти. Ось вона розчинилась. І дивіться, я зараз буду вам показувати, бачите, ось ваше дерево. І гарячою ложкою ви розправляєте, розчиняєте. Хоча я кажу, що можна так прокип'ятити, але якщо ви не прокип'ятили ваш вулик, да? От я вам на рамці просто це показала. Ви так само нагріваєте отак гарячу ложку. І одною ложкою ви бачите, як хватає.
Ще раз переверну, покажу вам. Ой! Ось. Ось отак тримаю.
Невдобно одною рукою.
І отак втираю. Розумієте, ваша поверхня стає гладенькою.
І ви бачите, як воно трошечки звернулося, але ви знов на...
І ви гарно ще раз, де у вас віск не підплавився дуже гарно, ви берете отак.
нагріваєте гарячу ложку.
І мені одною рукою просто невдобно це робити.
І отак гарячою ложкою впитуєте,
І отак втираєте ваш вулик. І поверхня, ви бачите, вулика, вона провощена, впитається, а ось поверхня не провощена. І ось ви бачите різницю, що це реально зробити зі стінками вулика. Якщо у вас немає ємкості, яка, в якій ви можете проварити вулик, щоб він, натуральне дерево, да, стінки вулика, щоб ви, ви запечатали це віском, ви можете це зробити за рахунок, отак от ще раз нагріваєте
гарячою ложкою впитуєте рамку. Вірніше, не рамку, а ваш вулик, стінку вашого вулика. І це реально. Ще як я роблю ще, я беру, от нанесла, нанесла віск.
і управляєте. Бачите, як воно гарно втирається.
Далі я отак направляю, воно плавиться.
Це у мене віск стоїть накритий, надо.
І потім я ганчіркою або бумагою це втираю.
І от виходить різниця. Ви зрозуміли різницю, та, та, да, коли ви варите, воно ще більш впитується, але якщо ви, у вас немає такої змоги, ви варите, ви не варите, ви отак нагріваєте і втираєте.
Зараз покажу.
Втираєте ваш, так, втираєте ваш, вашу рамку або ваш вулик. От, отак ви робите. І все, у вас гладка поверхня оброблена, і ви дуже гарно це робите. Дякую. А, ну, раз ви вже дивитесь, то зразу дивіться, бачите, від віска скільки сміття. І я побачила одної дівчинки, дякую велике. Я скину її YouTube канал. Вона дійсно молодець, дуже гарних порад дає теж. І вона порадила отак застіляти фольгою, і ви бачите, все сміття на фольгі. І зараз, навіть якщо в мене не чисто, але коли я все накрила фольгою, що б я не робила, в мене буде чисто. І я потім просто знімаю фольгу, і в мене ідеально чиста поверхня. Навіть якщо ви працюєте у себе в гаражі або в кімнаті для бджільництва, чистота завжди це гарно. І щоб нам краще підтримувати чистоту і швидше її наводити, тому що все ж таки, ви знаєте, навіть коли ми розповсюдж...
Розпечатуємо або витягаємо рамки, кусочки віска падають, вони прилипають до стелі, до пола, до всього, чого тільки можна, і залишаються краплинки віска. Їх треба сошкрібати, щоб було чисто. І щоб отак чисто було на поверхні, коли ми працюємо, то отак, це коли я, це в мене от віск накритий, щоб пиль не, не попадала, я нагріваю віск і катаю для вощинки, катаю вощинку, і ось, виходить, у мене з валика капає цей віск. Тому все забруднення залишається на фольгі, а потім буде ідеальна чистота. Ще раз дякую, підписуйтесь на канал, завжди рада ділитись з вами цікавою інформацією. Дякую.